Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі в Христі, вже в тридцять перший день Великого посту. Маємо сьогодні п'ятницю. Що подобається мені в сьогоднішній Євангелії, це те, що Ісуса Євангеліє описує теж того, який може старатися прийти так, щоб менше хто знав. Ісус ішов теж на свято, в храм, в Єрусалим, але ніби таємно, щоб менше хто про це знав. Слухайте, це стосує теж якось так до себе і до нашого життя. Можливо, Ісус в якийсь певний момент або в якийсь день захоче прийти так, щоб менше хто знав. Схоче прийти до мене якось так по-тихому. І, можливо, вже й не один раз приходив, але я його не помітив, бо був зайнятий чимось іншим. Звісно, коли мені оголосять, що все такі, такі дні, така-то година, приходь там на адорацію, на службу, одне, друге, п'яте, я готуюся якби до цього. А можливо, є якийсь день, коли Ісус так прийде, що ніхто мені не оголосить про це, ніхто мене не попередить, і Він тоді захоче якось прийти. І нехай цей час, дорогі, буде теж таким часом такої пильної слухняності, тобто слухняності в такому сенсі прислуховування, чи, можливо, приглядання, що от Ісус може прийти без оголошень, без попереджень. Так, по-таємному, щоб ніхто не знав. Дякую і до зустрічі.